Сім'я, улюблена робота, захоплення та філіжанка кави зранку, що приносить радість чернівчанам. Опитування С4. Що найбільше в житті вам приносить радість?
Добрий день. Мені більше за все приносять радість успіхи моєї дитини. Взагалі-то, знаєте, вранці, коли прокинулись, слава Богові і нашим ЗСУ, що ми прокинулись, дихаємо, бачимо навколо себе все прекрасне і вже радісно на душі.
Онуки. <laughs> Не знаю навіть. Квіти мене дуже радують. Сім'я. Що ще може для жінки бути більш радісним?
Саме життя, що ми живемо, маємо шанс жити під мирним небом. І, власне, все. Життя – це найголовніше.
Що найбільше вам приносить радість у житті?
Радість, коли мир, спокій.
Все саме хороше є. Що є в житті, саме лучше, ото нам приносить щастя.
Тільки позитив.
Діти, улюблена робота.
Що ще, можливо?
Хобі.
Чоловік та дитина.
Спілкування з дружиною, з дітьми.
І з друзями. Субота, неділя, день сім'ї, день друзів. Так ми і проводимо, але з нетерпінням чекаємо перемоги.
Що вам найбільше приносить радість у житті?
А казати чесно? Чесно. Сонечко і гроші.
Це дуже просто. Гроші, подорожі.
Мабуть, то, що я зранку прокинувся живий. Це головне.
Що найбільше вам приносить радість у житті?
Щастя, радість, любов.
Будні дні веселі, як у училищі або в школі, до прикладу, може бути, не знаю, прогулянки з друзями, з коханим.
Ну, діти завжди радість приносять. Ну, завжди нова покупка в магазині. Як то кажуть, коли діти радуються, і я радуюся з ними.
Радість, якісь щоденні справи. Просто прокинутись, попити каву, піти на роботу, спілкування з людьми, якісь дрібниці.